Вітаю вас, дорога мені церква, Шлях Любові, та вас, дорога моя сім'я Христова. Вітаю всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в овручі та в розпорошенні. Будьте сильні та відважні. Не бійтеся і не лякайтеся, бо з вами Господь Бог ваш у всьому, де ви будете ходити. Мир вам! Сьогоднішньою ранковою росою буде перше послання Івана три, один, три. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими і ними ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявилось, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є. Кожен, хто має в нього, на Нього надію оцю, очищає себе так же само, як чистий і Він. Вчора ми побачили, як діючу віру Мойсея спонукало найважливіше в житті запитання: «Хто я? Я єгиптянин чи єврей? Я дитя фараона чи я дитя Бога?» Сьогодні я запрошую тебе задати таке саме запитання собі: «Хто я?» Прийшов час зрозуміти, що рахунки в банку, розваги, які ми можемо собі дозволити, ступені, які ми накопичуємо, або друзі, яких ми набуваємо, не визначають нас. Нас не визначає кількість контактів в соціальних мережах чи кількість привітань, які ми отримуємо на день народження. Нашу суть не визначає наліпка рибки на автомобілі чи татуювання «Люблю Ісуса». Нас визначає вибір, який ми робимо в критичні моменти нашого життя. Мойсей зробив важкий вибір і віддав своє життя, щоб брати участь у плані та меті Христа. Коли Єгипет покликав, Мойсей відмовив. Він вирішив страждати з Христом. Вся його система цінностей була перебудована. Схвалення світу – це запрошення Єгипту. З великим сумом в серці спостерігає, як багато віруючих в Росії проміняли Христа на Путіна. Царство Боже на єгипетське царство, кероване страхом, жадібністю, бажанням влади, диктаторством, вибрали сучасного фараона замість вічного царя. Вони забули, що їм потрібно було чинити опір, щоб підключитися до ганьби, страждання і смерті Христа. Вони забули, що є кращим, і поміняли вічні скарби на тимчасову фальшиву стабільність. В Євангелії від Матвія в Нагорній проповіді Ісус каже учням своїм: «Не збирайте собі скарбів на землі, бо черв і тля точать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте ж собі скарби на небі, де ні черв, ні тля не точать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Бо де скарб ваш, там буде й серце ваше». Матвія шість, дев'ятнадцять, двадцять один.
Георгій Чистяков каже так: скарб на небі – це скарб у Бога, бо небо в Біблії. Завжди синонім слова «Бог», скарб у Бога – це справді сам Бог. Адже для людини світської скарб земний – це гроші, золото, становище в суспільстві і так далі, в який момент може стати Богом. Для людини духовної навпаки, Бог стає скарбом. Це завжди результат духовного росту, що відбувається поступово. І для світської невіруючої людини гроші і взагалі скарб земний, в чому б він не полягав, Богом стає не відразу. Непомітно, але в якийсь поворотний момент життя це раптом виявляється. І людина вражається, вона ніколи не думала, що шукає скарб на землі, що віддана грошам як Богові. Так само і людина, віруюча до якогось моменту свого життя, не підозрює, що Бог є її скарб, і виявляється знову таки досвідченим шляхом. Хто ми сьогодні, дорогий мій, у Христі? Чи зрозумів ти, що існують глибші цінності, до яких тебе хоче привести віра? Чи бачив ти, як страждання Христа є більшим багатством, ніж усі скарби і схвалення цього світу? Вибір має наслідки. Мойсей знав, що йти Божим шляхом означає терпіти страждання, а не насолоджуватися минущими насолодами гріха. Гріх дійсно має свої задоволення, але Мойсей правильно бачив їх як минущі, навіть якщо вони триватимуть усе наше земне життя. Природні очі Мойсея могли бачити небезпеку від фараона, і він розумів небезпеку залишатися десь поблизу Єгипту. І все ж його око вірило, могло бачити того, хто є невидимим. І він зрозумів, що Бог був більшим фактом у його ситуації, ніж розгніваний фараон. Давід Гузик. Хто я, запитаю себе. Відповідь на це запитання визначає твої пріоритети та твою систему цінностей. Якщо ти дозволиш Господу змінити твою систему цінностей і жити відповідно до неї, ти почуєш в той славний день, як скаже тобі твій пан: гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого. Матфія двадцять п'ять, двадцять один. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Господи, хай це запитання, хто я, постійно нагадує нам, що краще страждати з Христом, ніж сидіти за столом із кровопивцями. Хай наші серця трепочуть перед Тобою, хай Твої дороги визначають напрямок нашого життя. Восстань на українській нашій землі, вилий Духа Твого Святого, щоб усі ми пізнали, що Ти є Господь і що немає іншого. Звільни нашу землю від ворогів наших і дай нам мир. Амінь.